Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в відео ми розглянемо, як створити свій перший YouTube канал. Щоб це зробити, нам потрібно війти в браузер і приступити до створення нашого каналу. Перше, що потрібно зробити, це перейти на сам YouTube. Тому заходимо сюди і вибираємо YouTube. Далі нам потрібно натиснути ось на цю іконку і вибрати розділ «Створити канал». Ми бачимо привітальне повідомлення від YouTube, тиснемо кнопку «Почати». На даний момент нам YouTube пропонує два варіанти реєстрації YouTube каналу. Це з використанням свого імені і використовувати іншу назву. Я рекомендую створювати YouTube канал для бренду. Це дасть вам більше можливостей в майбутньому в адмініструванні вашого YouTube каналу. Тому вибираємо створити канал для бренду. Наступним кроком нас YouTube просить вказати назву каналу. В назві каналу ви можете використовувати назву бренду, ви можете використовувати ключові слова, які відповідають вашій тематиці. Тому тут є дуже великі можливості по вибору назви для свого каналу. Незважаючи на те, що я обрав канал бренду, я назву свій канал своїм іменем і прізвищем. Далі ставимо галочку, що ми погоджуємося зі всіма умовами, і тиснемо кнопку «Створити». Чекаємо кілька секунд. Чудово, канал Володимир Мартин створено. YouTube наступним кроком нас просить завантажити зображення профілю, розказати глядачам про свій канал, додати посилання на свої сайти, соціальні мережі, але все це ми зробимо в наступних відео. Це відео було присвячено суто створенню каналу, і ми це зробили. Тому давайте перейдемо вже на наш канал, тиснемо «Налаштувати пізніше». І подивимося, чи наш канал готовий. Так, канал готовий, у нас він ще не налаштований, але вже створений. І це є перший крок до створення свого каналу, до ведення свого каналу і до випуску своїх відео. Тому на сьогодні все. В наступних відео ми розглянемо, як налаштувати і як оформити ваш YouTube канал. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.